Снігові опади та заметілі ускладнили рух транспорту на дорогах всеукраїнського і обласного рівня, а до деяких сільських населених пунктів припинили рух і автобусні маршрути. Влада на місцях вживає заходів для усунення складних ситуацій та створення умов для діяльності об'єктів виробничої та соціальних сфер.
Сніговий покрив доходить товщини метра і більше. І е, от якщо на сьогоднішній день ми маємо тільки один випадок у Ружинському районі, де завалився дах у шкільній котельні, але котельня, е, плити перекриття там желізнобетонні, вона ще ну, не, не нанесла, і котельня працює, е, дах зараз зводиться, але вже маємо такий наслідок. Маємо наслідки ті, що в деяких сільгосппідприємствах під навіси для техніки, під навіси для зберігання снігу не витримали навантаження снігового покриву і е, провалилися. Головний напрямок, над який працює голова обласної державної адміністрації, зрозуміло, це розмови з Києвом, і все інформування, і прохання допомогти, в першу чергу, фінансовим ресурсом на паливно-мастильні матеріали. Ми бачимо, що ускладнюється, і звертаюсь до них, до глядачів, що на четвер передають нам зниження температур там до, в межах дев'ятнадцяти-двадцяти градусів за мінусом, а потім уже після четверга якоби прийде трошки збільшення плюсових температур, але все-таки це чисто зимовий вже період.
Лише за день дорожні та комунальні служби інколи використовують місячний ліміт пально-мастильних матеріалів. Такі кошти не передбачені в бюджеті. І обласна влада, інформуючи центральні органи, просить допомогти нашому регіону у ліквідації наслідків стихії.